А ну, товариші експерти, сьогодні показував машину, зараз от 102 градуси. Робоча температура на Opel 108. Короче, в чому прикол? З бачка видавлює антифріз. Он, бачите? Оп, його просто видавлює. Чуваки кажуть, що це може бути ГБЦ. Ну, я на форумах почитав, що це начебто бачок охлаждаючої жидкості. А ну, хто там шарить? Напишіть. Може, щось ви підскажете. Ну, зараз от 105. Зараз я трошки проїду і відкрию, коли температура буде там 98, наприклад. Трошки спаде. То воно буде нормально відкриватися. Температура спала до 96 градусів. Зараз подивимося, що воно буде. Буде так само чи ні? По-перше, рівень вже впав. По-друге, відкриваю і все. Воно типа не гонить більше антифріз. В чому може бути питання?